Зараз будемо говорити про те, як наше місто облаштоване, влаштоване, пристосоване, цікаве молоді. І робимо це не випадково, це проєкт, навіть е, титул, це називається «Львів. Молодіжна столиця Європи двадцять двадцять п'ять». Львів отримав цей титул, але поділився із кількома містами. Зокрема, йшлося ще і про Миколаїв, Полтаву і Запоріжжя. Так ось у Запоріжжі цей титул молодіжної столиці Європи двадцять двадцять п'ять впроваджують запорізькі громадські організації «СТЕП» і громадська організація «Молодь онлайн». І ось для, разом з цими організаціями ми зробимо серію подкастів для молоді про те, як працює наше місто. Щоб було зрозуміло і молоді, і всім, хто цікавиться ось цими внутрішніми механізмами, ось цією комунікацією, яка налагоджена або, може, не налагоджена, для того, щоб місто жило, працювало і було помічним і корисним для всіх, хто тут живе. І починаємо ми цю серію не випадково із розмови з директоркою Інституту розвитку міста. Бо коли ми говоримо про молодь, то, звісно, це, це про розвиток міста і це про майбутнє міста. І нам дуже приємно, що зараз в нашій студії директорка комунальної установи Інститут розвитку міста Вікторія Агєнтаєва. Вітаю, Вікторія.
Вітаю, дуже приємно вас бачити.
Навзаєм. Знаєте про цей проєкт, про молодіжну столицю і про те, що ось так Львів поділився титулом із Запоріжжям, що теж дуже приємно. На початок от просто емоційно і настроєво те, що Запоріжжя теж в титулі молодіжної столиці Європи. Як сама це сприймаєш? Бо я знаю, скільки було молодіжних активностей особистих в Запоріжжі.
Ну, для мене це дуже тішить, приємно, що саме в такі важкі часи для Запоріжжя ми маємо е, такий надихаючий, мені здається, момент, те, що ми працюємо, ми живемо і ми маємо майбутнє. Тому що е, молодь дійсно наше майбутнє, ми були молоддю і дуже хочемо, щоб молодь залишалася у місті. І тому місцева обласна влада направлена на всі проєкти, напрямки, стратегії розвитку, пріоритизація всіх процесів йде на залучення молоді, на залишення молоді в нас і на створення безпечних, комфортних умов проживання для молоді.
Міський молодіжний центр відкрився. Ми про це говорили, коли це було тільки в плані, в плані планів, да, і тільки ідеєю і проєктом, і показували креслення тільки, а тепер він вже працює.
Він вже працює майже рік, вже ось в грудні буде як рік після відкриття.
Це ж теж ЮНІСЕФ, здається.
Це теж ЮНІСЕФ, це був якраз проєкт СТЕПу перший.
е, щодо взагалі м-, розвитку молодіжної політики разом з молоддю онлайну. Далі вже ми від, е, ну, як ми, я як представник місцевої влади і представник обласної влади разом з ЮНІСЕФом відкрили, е, осередок молодіжний, е, молодіжного центру на базі нашої дитячої обласної, е, бібліотеки «Колаба», разом це інша громадська організація відкрила разом. Е, тому ми збільшуємо такі молодіжні простори, тому що, на жаль, бюджету немає, не вис-, він є, але його не вистачає.
Не вистачає.
Ми розуміємо, що, е, ті видатки, які йдуть, це або заробітна платня, або ліквідація надзвичайних, а ніяк не розвиток молодіжного руху, молодіжної політики.
Ну, базові потреби він має покривати, так, так. Розвиток.
Тому ЮНІСЕФ є надійним партнером і з іншими громадськими організаціями в різних напрямках цьому сприяє.
Інститут розвитку міста. Трошки нагадаємо історію. Ну, для чого він створювався, і якщо було закладено, що він називається Інститут розвитку міста, це ж якраз і було не про базові, а те, що наступна сходинка. Отже, якщо можна про це.
Ну, Інститут розвитку міста вже має досвід роботи, да, створений він вже, е, більше вісьми років тому назад, але я очолюю тільки чотири роки, шостого жовтня, вчора було чотири роки, як я на посаді.
Вітаємо.
Дякуємо. Тому, е, так, дійсно, е, ця інституція була, е, створена з метою залучення позабюджетних коштів, проєктна діяльність, міжнародна співпраця і комунікація з міжнародними партнерами. Ми є інституцією, до якої звертається будь-яка організація щодо сприяння в організації заходів, щодо сприяння або допомоги в, е, допомоги в реалізації тих чи інших проєктів. Ми надаємо листи рекомендацій громадським організаціям, тому що так, дійсно, я мала відношення до однієї з громадських організацій, була, е, головою молодіжної громадської організації і розумію, що, е, громадська організація є партнером. І, ду-, знаєте, м, е, війна нашим всім департаментам, структурним підрозділам, е, показала те, що ми самостійно не можемо впоратися. Тільки в партнерстві з громадськими організаціями.
З громадськими організаціями.
І ми, е, дуже приємно тішить, що департаменти це почали розуміти. І вже немає, не виникає такого запитання, навіщо воно потрібні. Вони, да, недовіри, це тільки якийсь тягар, який буде нам заважати працювати.
Недовіри. Ага.
Розумію, що те партнерство, і в нас почали результативність роботи збільшуватися.
Тоді ось якраз чому ми і почали з Інституту розвитку, не тільки тому, що це про розвиток і тому так семантично до молоді дотично, а й тому, що інституту доводиться працювати з усіма департаментами.
Так.
Тобто ви, так би мовити, бачите нашу міську раду зсередини, бачите, як працюють всі ці механізми, і знаєте, ну, тобто, в які коридори влади, двері стукати і таке інше. Як, на вашу думку, з погляду Інституту розвитку міста облаштована наша влада? Як вона працює, наскільки вона забюрократизована, ну і це виправдано, тому що це бюджетна структура, наскільки вона скоординована, бо дуже часто бюрократичні структури кожна сам в собі, і головне керівництво прозвітувати. Тобто от ваш погляд зсередини на міську владу.
Ну, я, може, буду трошечки так заангажована, але все ж таки з оптимізмом.
О,
На мій погляд, на сьогоднішній день державні установи, органи місцевого самоврядування працюють злагоджено і працюють відкрито. Такої кількості інформаційних запитів, які надходять від будь-якої громадської організації, благодійних фондів, такої кількості залучених позабюджетних коштів, такої кількості міжнародних партнерів, укладених міжнародних меморандумів, збільшення комунікацій з містами-побратимами, з якими не комунікували десятки років. Це є показником злагодженої роботи департаментів і структурних підрозділів. Є певна структура, є виконком міської ради, в якій певні функції. У виконком виконують певні функції.
виконує, так.
Далі в нас є викон-, да, виконавчий комітет, да, Запорізької міської ради.
Виконавчий комітет, виконком, виконавчий комітет, так.
Є депутати, шістдесят чотири депутати, які голосують, приймають дуже важливі рішення. А є вже імплементатори-виконавці. Це ті, як департаменти, управління, комунальні заклади, установи, комунальні неприбуткові підприємства.
Так.
Це, це вже такий трошки нижчий рівень, і районні адміністрації. Це структури виконавці, які виконують вже те, що зазначено в Конституції.
Це виконавці, так.
Не всі дуже полюбляють, мабуть, цю статтю дев'ятнадцяту Конституції України, яка говорить про те, що органи місцевого самоврядування працюють виключно в межах і в рамках чинного законодавства. Те, що не, те, що визначено, чітко визначено, що ми працюємо по такому алгоритму, ми виконуємо ось такі певні функції, ми їх повноваження виконуємо тільки що, щоб не було перевищення, що всі говорять, а чому ви, ви не можете це зробити?
Повноваження ось такі,
Тому що в нас, на жаль, не прописано це або в законодавчому акті, або в нормативно-локальному, на місцевому рівні, ну, там, да, рішення, розпорядження різні.
рівні ухваленому депутатами, так, так, да, да.
І це різниця між громадськими організаціями, бізнесом, які працюють в межах не заборонених законом. Ви робите все, що не заборонено, а ми тільки виключно, що написано.
Так. Так. Те, що дозволено, да, да.
Ось так, тому ось такий, знаєте, важливий чинник, який нас бюрократизує.
Ви тільки те, що дозволено, да.
Але на сьогоднішній день я вважаю, що ми стали відкритішими. І у нас Центр надання адміністративних послуг виконує певну функцію дозвільних документів, ті чи інші послуги ми можемо отримати швидко, ефективно, оперативно. Ми, як Інститут розвитку міста, працюємо з іншим сектором бенефіціарів. Це міжнародні організації, благодійні фонди, які заходять, і ми вже дуже швидко виконуємо ту чи іншу, те чи інше завдання.
Завдяки цифровізації чи завдяки тому, що налагоджені контакти?
Завдяки налагодженим контактам і про те, що на сьогодні всі департаменти, всі структури розуміють відкритість, швидкість надання інформації – це запорука виконання тих чи інших завдань. Наприклад, департамент Ж К Х з районними адміністраціями розуміють, Чим швидше вони нададуть інформацію тому чи іншому фонду або нам, для того, щоб були вставлені вікна, для того, щоб була виплачена грошова допомога людям, щоб цих людей розселили, щоб цим людям допомогти. І ми це робимо там доба, дві, три, дуже оперативно. Розуміємо, що раніше департамент місяць, два, але на сьогодні пріоритет – це людське життя і безпека в місті Запоріжжя.
Безпека. Чи так ви можете стверджувати, що міський механізм, він працює, він налагоджений, і він, так можна навіть сказати, командно працює.
Ну, мені здається, так.
Але ще раз по структурі. Є виконком, є депутати, вони десь на одному рівні знаходяться, плюс-мінус, і є ось ті, хто потім викон-, виконують.
Є виконком. Ну, да, на одному рівні так
І це є департаменти і різні комунальні установи.
виконують. Так. Управління, так, так.
Скільки їх? І ось якщо ви працюєте як інститут з кожним, можна назвати когось, кого ви дуже любите, а когось, кого не дуже любите працювати?
Не можу так сказати, кого любимо, кого не любимо.
Так.
По кількості людей це в кожному департаменті від, я не знаю, там від п'ятдесяти людей до там, п'ятнадцяти тисяч, як це, наприклад, департамент освіти. Всі заклади освіти, це вихователі, викладачі, медичні, да, медичні працівники, тобто різні кількісні показники, це може бути там, двадцять, тридцять, сто, п'ятдесят, я не знаю, півтори тисячі.
Вчителі, так, да, да, ага.
Якщо ми проговорюємо сумарно, ну, це, мабуть, ну, може, більше п'ятдесяти тисяч людей, які залучені в цій роботі.
Ага, ага.
Це великий механізм. Дійсно, велика кількість, але й велика кількість на сьогодні є вакансій, на жаль. І ми молоді пропонуємо, працюємо з нашими університетами, беремо на практику і до себе, і в різні структурні підрозділи для того, щоб молодь бачила, залучалася і залишалася. Я ще хотіла сказати, що, наприклад, молодіжний центр очолює молода людина, і в молодіжному центрі працюють тільки молоді. Ну, я думаю, що там середній вік двадцять три, десь роки.
Кома- команда працівників, так, ага.
Так, і це, ну, це правильно.
А це міська структура.
Це міська структура, да, це комунальна установа, як і я.
Так. Е, ще раз оцей, отут детальніше. Отже, як молоді можна і, і куди ви радите звертатися молоді, яка хоче якось впливати на життя міста, хоче знати, як скоротити цей шлях досягнення мети, і ну, готовий, готова долучатися. Що можна і треба робити?
Ну, по-перше, в нас працює е, молодіжна рада, це консультативно-дорадчий орган, де координу-, який координується молоддю і залучаються представники молоді, університети, е, профтехнічні заклади, коледжі, де ви можете, в принципі, в своєму закладі освіти запитати, як долучитися, чим я можу бути корисним.
Тобто в кожному університеті, в кожному закладі освіти є представники, які можуть, да, відправити
Є контакти, так, є контакти. Далі це молодіжний центр, де також ви можете, в-, працює з дев'ятої до шостої, навіть, мені здається, до восьмої, коли проходять заходи, да, на вулиці Фанатській, біля нашої інженерної академії в минулому, ну, в цій локації, да, З Н У, да, на сьогоднішній день.
щодня. Так. З Н У, да, да, ага.
А якщо ми говоримо про структуру органу влади, то це департамент е, сім'ї, молоді та спорту. Є управління з молоді. Е, Вероніка, вона дуже відкрита, Шостак, пані Вероніка Шостак, да.
Пані Вероніка Шостак, так. Ми будемо її запрошувати в нашу студію.
Ось, обов'язково, я думаю, що, е, більшість молоді знає її, вона відкрита і з боку влади координує молодіжну політику.
Ага.
Якщо ще якусь структуру, то можна до нас, як Інститут розвитку міста, ми вже там направимо трошки, може, по напрямкам, або це соціальна сфера, а може, це надзвичайна ситуація, тому що потрібні завжди волонтери.
Ви як працюєте, як до вас звертатися, який режим роботи і, ну, от, і хто ще раз може звертатися до вас?
Ну, до нас звертаються і громадські організації, благодійні фонди, і представники бізнесу, і просто волонтери, молодь, ті, хто хоче бути...
Тобто не обов'язково бути навіть, ну, інституціалізованим, можна і персонально.
Ні, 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 ми далі перенаправляємо, але, або, ем, е, нап-, дай-, надаємо контакти, де, е, можна знайти спільнодумців для того, щоб реалізувати ту чи іншу ідею, чи комунікуємо з іншими волонтерами для того, щоб збільшити синергію, е, проєкту. У нас є сторінка Facebook, інтернет, е, Instagram, у нас є сайт Інституту розвитку міста, є всі контакти. Працюємо ми з дев'ятої до шостої щодня, ну, інколи і в вихідні дні, да.
І вигідні, да.
Тому ми відкриті в месенджер будь-який, можна нам написати питання, яке потрібно, і ми скоординуємо, якщо самостійно не зможемо допомогти.
Радіо на дотик. На дотик.